Вітаємо! Kronas на зв'язку. Сьогодні поговоримо про меблеві ручки. Тож сідайте зручніше, починаємо. Меблеві ручки розрізняють за формами і розмірами, стилістикою виконання і палітрою кольорів. Кнопки, рейлінги, ручки-раковини, профільні ручки, ручки-скоби. Як тут не розгубитися та вибрати потрібну? Найголовніше – зручність користування, адже вам доведеться відкривати-закривати шафи та ящики багато разів щодня. При цьому вони повинні вписатися в дизайн меблів і гармонійно виглядати на фоні фасадів. В ідеалі для повної зручності в ручку повинна проходити долоня. Як правило, для комфортної ручки краща відстань 128 мм. Заміряйте ширину долоні, саме вона стане орієнтиром для вибору оптимального розміру. У асортименті Kronas ці колекції ручок гіфф представлені в декількох розмірах від 128 до 320 мм. Прислухайтеся до відчуттів, що зручно лежить у руці, то є ваше. А у колекції ручок virno lines 407 представлені кнопки двох розмірів та ручки рейлінги. Ручки-кнопки найчастіше ставлять на маленькі ящики та дверцята з вузьким фасадом або скляними вставками. На ширших фасадах компанію їм можуть скласти ручки-рейлінги. Вони зручніші у важких ящиках. Гравірування на ручках зроблено за допомогою лазера. Ручки стилізовані під елементи ретро-радіоприймачів. Виглядають дуже виразно. Якщо меблеві модулі більш-менш одного розміру, сміливо використовуйте однакові ручки для всіх шафок. Золоте правило вибору фурнітури – вона має бути пропорційна меблевим модулям. Чим вужче фасад, тим коротша ручка. Однак, чим масивніший фасад, тим більше має бути ручка. Яку ж ручку можна поставити на фасад величезної шафи до стелі? Ручки virno lines 406. Вони мають довжину 1200 мм та призначені для фасадів великих розмірів. Це особливо актуально для сучасних меблів. Асиметрична форма ручок є унікальним елементом декору. Також у нагоді стануть ручки virno lines 409. Довжина 960 мм. Вдало ляже в будь-який сучасний меблевий фасад. Елегантна профільна ручка колекції virno lines 408. Підійде й для меблів у сучасному стилі. Суцільна основа по всій довжині ручки щільно прилягає до фасаду. Потрібні ручки ще довше? Профіль ручки колекція virno lines 410. У первісному вигляді така ручка має довжину 5 метрів. Вона легко ріжеться, і це дає змогу отримати відрізок будь-якої нестандартної довжини для фасаду будь-якого розміру. Їх можна монтувати як горизонтально, наприклад, у кухонних шафах, або вертикально у фасади масивних шаф. Врізні ручки колекції virno lines 412, а також гіфф 9105. Вибір тих, кому подобається, щоб фурнітура не виступала над фасадами.
Що ж буде доречним для меблів з точки зору стилю? Досить популярною залишається класика. Для кухонь підійдуть ручки скоби. Дизайн нових класичних ручок гіфф має легкий присмак духу минулого. Особлива риса – повна достовірність моделей минулих століть. Актуально також використання зістареного металу. Можна розбавити потужні ручки ручками-кнопками на висувних ящиках. Стилі кантрі і прованс імітують атмосферу заміського будиночка. Тут доцільно використовувати ручки-кнопки Вірно Азур 100 з білою порцеляною. Лофт та скандинавський стиль. Тут гармонійно виглядають і ручки рейлінги, і ручки-кнопки, і класичні скоби. Хай-тек, модерн, мінімалізм, функціональність та непомітність – ось головні риси цих напрямків. Ручки колекції Virno Lines 403. Гладкі, зручні, елегантні. Вони стримані, але функціональні. Ручки колекції Virno Lines 404 характеризуються рішучими сильними рисами. Ручки мають несиметричну форму, яка дозволяє при різному розташуванні створювати нові малюнки. Компанія KRONAS висуває високі вимоги до зовнішньої привабливості продукції, а також високої надійності, практичності та здатності виробу весь період користування ним зберігати первинний зовнішній вигляд. Для виготовлення меблевих ручок Вірно та Гіфф використовуються високоякісні матеріали: цинко-алюмінієвий сплав замак та алюміній. Цинк забезпечує високу міцність і довговічність виробу, а також складність форм. Ручки з алюмінію легкі та міцні, тому їх можна виготовити у великих розмірах. Високоякісна гальваніка забезпечує розкіш та різноманітність кольорів ручок. Вибір ручок у наших шоурумах стане для вас справжнім естетичним задоволенням. У нас є меблева лицьова фурнітура на будь-який смак та бюджет. Тож завітайте у Кронас, і ми вам із задоволенням допоможемо.